Усім привіт! То сьогодні буду розхламляти всю свою косметику. Так, давайте розпочнемо з ось цього органайзера. Так, давайте спочатку розберемо помадки від Yves Saint Laurent. Так, в мене їх не дуже багато. В мене їх 5 штучок. Так, в мене є ось таких три блиски. Мені вони усі дуже подобаються, але ось цей колір, ну, мені не дуже пасує, але під деякі макіяжі дуже-дуже гарно. Усі залишаю. Так, тепер ось така помада від Yves Saint Laurent червоного кольору. Мені вона, якщо чесно, не дуже подобається. Ну, але вона червона, класичний колір, тому думаю, все-таки залишити. Так, тепер це ось така помадка також. Це ось такий колір, мені вона подобається. Залишаю. Так, далі беремо ось такий консилер Maybelline New York Fit Me. Йому погануватенько. Але я його залишаю, дуже класно. Дуже класний. Так, далі в мене є ось така гарнесенька пудра від Lovit, але вона просто жахлива, тому ізбавляємося від неї. Рум'яна Jelly Blush Lamel. Вони, звісно, то класні, але вони дуже швидко фіксуються і вони в мене випали. Дуже, але дуже пігментіровані, тому я їх залишаю. Так, далі в мене є ось така помада від Bogenia. Дуже класний відтінок, мені вона дуже пасує. Залишаю. Такий хайлайтер від Saf, я пам'ятаю, колись вони були дуже популярні. Блистить? Блистить. Але, ну, мені він не дуже подобається, тому розхламляю. Так, далі в мене є ось така типу гігієнічка, я її заказувала на Temu. Тут була вона у вигляді лапки, вона стерлася і вона не зволожує, воно нічого не робить. І збавляємося. Так, далі в мене є ось такий гель для брів від Lovit. Чому про нього ніхто не говорить? Він же майже так само фіксує, як від NYX. Залишаю. Контуринг від Smart Casual Glambee. Залишаю, дуже класний. Рекомендую. Так, далі в мене є ось такий консилер від Patricia Ledo. Типу, як від Maybelline. Ну, я його залишаю, тому що непоганий. Далі ось ця олійка для губ від LCF. Її вже ніде, на жаль, немає, але я її так люблю. Я ще встигла її тоді дві баночки купити. Це просто найкраще, воно неймовірно смачно пахне персиком. Я вже усім, кому могла, порекомендувала. Біжіть ще в Єву, можливо, знайдете. Залишаю. Далі ось ця найжахливіша олійка для губ від Lovit.
Вона пахне нічим, не зволожує, нічого не дає. Викидаю. Далі ось такі блискітки від Glambee. Мені їх дали безкоштовно в подарунок. Ну, в принципі, до Нового року, до якихось свят дуже класно, залишаю. Так, в мене є від цієї ж самої серії, що були ці. Так, в мене є ось такі гарненькі кольорові подводки. Також від цієї самої серії, що і блискітки. Також дуже класні, залишаю. Далі ось така олійка від Ламель у 406 відтінку. Залишаю її однозначно, вона мені дуже подобається. Бачите, вже майже закінчилась. Це також олійка для губ від Ламель, також неймовірно класна. У 403 відтінку. Залишаю. Праймер від Glambee. Також непоганий. Залишаю. Далі ось такий типу блиск від Glambee. Але, ну, мені не дуже подобається. Розхламляємо. Найпопулярніше рум'яна від Ламель. Класні, але воно, ну, не закривається. Але залишаю, тому що самий продукт класний. Так, з цим органайзером ми вже розібралися. Давайте перейдемо до ось цього маленького. Так, перше, що я там зразу бачу, це ось такий хайлайтер від Lovit. Це типу, як Sheglam. Розхламляю, п'ятнами лягають. Фу. Далі дві моїх найулюбленіші помади від Сафі. Я дуже люблю, вони такі маленькі, дуже гарні кольори. Залишаю. Гігієнічка від Lovit. Що можу сказати? Пахне смачно, а так нічого не робить. Розхламляю. Так, далі знову помадка від Yves Saint Laurent. Це маленька версія, пробничок, так сказати, ось цієї великої помади. Ну, звісно ж, залишаю. Далі це просто знахідка. Це ось така помада від Glambee у 01 відтінку. Така ось. Дуже класна. Усім рекомендую, то я її залишаю. Гігієнічка від Mermaid. Нічого не буду казати. Просто дуже класно. Залишаю. Ось така помада від Glambee. Да, я дуже люблю Glambee. Ось така. Я цей пензлик постійно витираю. Залишаю. Класна текстура, класний колір. Та знову Glambee. Ось така гігієнічка чуть рожевим кольором віддає.
Залишаю. Розхламили цей органайзер. Переходимо до ось цього, тут найбільше. Дві бази під макіяж від Glambee залишаю. Сироватка від Glambee залишаю. Тональний крем від Glambee такий собі, але в мене поки що іншого нема, тому залишаю. Дві туші, одна від Glambee. Дуже класно, тут подивіться, який тонесенький пензличок. Дуже класно промальовує кожну віку. Залишаю. Та друга в мене є ось така туш від якогось ноунеймівського бренду. Я купувала в копієчки, теж захочу здоровецький, але класний, тому залишаю. Гель для брів від Ламель, це просто любімка. Желізнобетонно брови фіксує, залишаю. Далі таких три олівця для очей шимерних від LCF. Ось цей я прибираю, він, ну, майже не малює, а ось ці два залишаю. Ось така підводка від цього самого бренда, що і ось ця. Залишаю, класно промальовує все. Ідеально. Так, далі два ось таких ось олівця від Glambee. Перший в 05, другий в 04 відтінку. Так, далі олівці від Glambee у 02, Далі олівці від Glambee у 104, 111 та 110 відтінку. Звісно, я їх залишаю. Далі ось такий олівець для губ від Lovit. Жахливий, дряпає, та він ще з шимером. Розхламляю, звісно. Підводка від Glambee з штампиком. Залишаю. Обалденно. Два олівця для губ від Lovit. Ось цей класний, відтіночок класний, а ось цей розхламляю. Залишається в мене найжахливіша річ в цьому світі. Це ось такий. Подивіться, які бльостки негарні. Це хайлайтер в стіку від Сафі 03 відтінку. Розхламляю. Та ще в мене є ось такий тінт у вигляді. Ну, він класний, але мені здається, що занадто яскравий відтінок. Але залишаю. Палетка для контурингу від Glambee. Glambee, замітьте, будь ласка. <laughs> Ось така дуже класна. Всім рекомендую. Мені це взагалі подружка порекомендувала, в неї це вже була третя. Хайлайтер від Elen Pro. Він такий, типу, можна його так жмякати. Дуже класний. Залишаю. Пудра від Eveline. Це просто муа! Залишаю. Дві палетки Glambee. Одна з пудрами.
Інша з хайлайтерами, дві залишаю. Цю розхламили. І залишилися в мене палетки. Так, перша палетка — це в мене ось така величезна, з нюдовими кольорами. Ось така від ось такого бренду. Я її залишаю. Палеточка від Glambee, взагалі-то я таку хотіла зелененьку, але її не було в наявності, тому взяла рожеву. Ось. Але тут кольори просто випадають. Ну, але кольори тут класні, залишаю. Знову палетка від Glambee. Неймовірно гарні кольори, залишаю. Палетка Smart Casual. Також неймовірно класно, залишаю. В мене є ще ось така неймовірна міні-палеточка, тут є просто усе. Залишаю. Ну і залишилася в мене здоровецька палетка також від ось такого бренду. Відкриваємо її. Палетка в палетці, да. І це просто подивіться на неї. І ось цю, бачите, ось цю картиночку. Це не просто картинка вам тут. Це набір пензликів. Ага. Ну, звісно ж, я її залишаю. Ну, на цьому все. Якщо вам подобається подоб... Під... Ну, на цьому все. Якщо вам подобається подібний контент, пишіть в коментарях. Па-па!